Хоч це пневматична зброя, але це зброя, і потрібно з нею поводитись, ну, вміло.
Спершу техніка безпеки, а потім переходимо до тренування. Інструктор Олександр пояснив, як правильно користуватись зброєю. Тож починаємо заняття. У тирі доступна не лише гвинтівка, а й інші види зброї.
У нас є гвинтівка іспанської фірми «Гамма», є пістолет пневматичний, є ножи для метання, є лук і дартс.
Найважче навчитись метати ножами, зізнається інструктор. Тому серед хмельничан такий вид дозвілля користується найменшою популярністю. А от пневматична зброя – найпопулярніша.
Були люди, які перший раз взяли зброю в руки і вони попадали саме в цю ціль. Тому тут або якісь навички, які природньо закладені, або бажання бути найкращим.
Вікова категорія різна. Відвідати заняття доступно із шести років. Однак інструктор помітив, що жінки частіше відвідують тренування.
Якщо брати гендерну, да, з таку категорію, да, то переважно жінки приходять, можливо, з тими подіями, які у нас відбуваються. Так. А вікова категорія, то це все ж таки, напевно, від двадцяти п'яти до сорока.
Гострі враження – це не усе, що можна отримати від стрільби. Такий вид дозвілля розвиває концентрацію, терплячість та самодисципліну.
І, звичайно, потрібно не забувати в час, який ми живемо. Стрільба – це той навик, який, на жаль, зараз він не буде зайвим.
Аби навчитись стріляти, вам не знадобиться багато часу. Усе залежить від виду зброї, яку обрали. Інструктор каже, зазвичай необхідно декілька занять. Тоді хоч не професійно, але вправно учень зможе потрапляти у ціль. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».